Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні і сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного матері своєї, що була вдовою, і було з нею чимало людей з міста. Побачивши, Господь зглянувся на неї і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мара, ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого». A reading from the Holy Gospel according to Saint Luke. Let us be attentive. At the time Jesus went to a town called Nain, and his disciples and a large crowd went with him. As he approached the gate of the town, a man who had died was being carried out. He was his mother's only son, and she was a widow, and with her was a large crowd from the town. When the Lord saw her, he had compassion for her and said to her, "Do not weep." Then he came forward and touched the bier, and the bier stood still. And he said, "Young man, I say to you, rise." The dead man sat up and began to speak, and Jesus gave him to his mother. Fear seized all of them, and they glorified God, saying, "A great prophet has risen among us, and God has looked favorably on his people." Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісус іде з учнями до міста Наїн. Назустріч іде похоронна процесія. Вдова ховає одного єдиного сина, який біль для матері. Вона сама одна. Син один і єдиний помер, його немає більше. Вона йде і оплакує його.
Ісус іде і бачить цей похоронний похід. Він зупиняється, зупиняє весь похоронний похід. Напевно, багато хто здивувався, хто він такий, що він це зупиняє, що він хоче, адже ми є процесія, ми йдемо до цвинтаря, щоб хоронити тіло. Але бачимо, ніхто нічого не говорить. Ісус підходить і ще каже до сина вдови: юначе, встань. Напевно, всі подумали, смішний якийсь чоловік, як може мертвий встати? Але на диво всім юнак піднімається. Господь повертає йому життя. І не тільки йому життя, але також і його матері, бо його мама, вона також, можна сказати, була мертва душевно, тому що похоронила чоловіка, а тепер хоронила і сина. І для неї також настав цей час Воскресіння. Господь торкнувся її серця. Бачимо, що Господь не проходить повз чуже горе. Він є близько, Він є поруч, Він приходить. Він приходить і говорить до нас: дай я торкнуся до тебе, дай мені своє серце, я хочу торкнутися до нього, я хочу подарувати тобі любов, я хочу подарувати тобі радість, я хочу подарувати тобі мир, я хочу тебе воскресити з гріха, щоб ти відчув цю насолоду життя зі мною. Господь любить кожного з нас. Він любить і дає нам цю любов. І ми також повинні любити. Також ми маємо цю владу воскрешати, кожен з нас. Як воскрешати? Любов'ю. Є одна така історія, що дружина, мати попала в лікарню, важко захворіла. Лікарі не могли встановити ніяк діагнозу, що з нею трапилося, що з нею сталося, від чого ця хвороба, що це за хвороба. І ніхто не міг передбачити, скільки часу вона буде жити і що на неї чекає. І вона тухла з дня на день. І тут чоловік приходить з дітьми, чоловік стає навколішки перед ліжком і каже: кохана, не вмирай, ти мені потрібна, ти нам потрібна. Діти прибігли, обійняли маму і кажуть: мамо, не йди від нас, ми хочемо, щоб ти була з нами, ми потребуємо тебе. Мама усміхнулася, обійняла, поцілувала, на очі вийшли сльози. Через тиждень її виписали, виписали з лікарні.
Що за хвороба? Байдужість. Байдужість до рідних, байдужість дітей до батьків, батьків до дітей, і вона приводить до самотності. А самотність – це найбільша хвороба в суспільстві. Бо, здається, маємо гаджети, здається, маємо інтернет, маємо соціальні мережі, але за ними все рівно не сховаєшся. Бо Бог сотворив нас суспільними людьми, тобто, що ми маємо спілкуватися, ми маємо давати знати, що ми потрібні один одному. Тому ми маємо найбільшу зброю – любов, якою маємо торкатися сердець, воскрешати, не боятися сказати «Я тебе люблю», ти мені потрібний, ти мені потрібна. Не боятися робити маленькі жести любові, чи навіть поприбирати, чи щось гарне прочитати, чи пожартувати, допомогти. Бо саме в цих малих речах і криється воскресіння, криється сила любові. Отож, любімо, отож, воскрешаймо. Амінь. Dear brother.